Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. перше жовтня двадцять четвертого року, День захисника, захисниць України. І з цієї нагоди разом із подякою, із подякою компанії Intercars U A також привітаю вас, любі побратими і посестри, які підтримуєте систематично різноманітним інструментом мене і моїх побратимів. Крайня ваша допомога – це ось цей набір ключів. Я проїжджаю повз базу дядьків, витягнув набір, поклав в машину, так, щоб записати відосик, і потім їм віднесу далі працювати. Вже можна, покажи, будь ласка, ближче. Вже можна бачити так, що інструмент в роботі, ну, нормальний, здоровий, адекватний стан робочого інструменту. Все набуває все більш мазутного формату, але на те воно і робочі, а не парадні речі. Так, компанія Intercars, всі, хто там приймають рішення стосовно моїх прохань, допомагають високоякісним, недешевим професійним інструментом, який допомагає моєму підрозділу ремонтувати, відновлювати і знову запускати в бій українську техніку, захищати нашу державу, нашу націю від московитів, насамперед загарбників і окупантів. Вам земний уклін. Вітання всіх із Днем захисника і захисниці України. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.